В композиції «Осміяння Христа» митець відійшов від драматизму дії і оповідальності, пов'язаних зазвичай із трактуванням цієї сцени. Христос сидить у кімнаті з простими рівними стінами, одягнений у білу мантію та туніку. Велика плита білого мармуру під ним додає білизну, що світиться навколо нього. Його очі зав'язані хусткою, на голові терновий вінець. За ним знаходиться екран, підвішений на гладкий фриз із зображеними символами його приниження, голови солдата, що плює, руки, що б'ють його, палиця, що притискає терновий вінець до його голови. Внизу на передньому плані картини сидять Мадонна та святий Домінік. Вони не дивляться на Христа, а сидять до нього спиною. Вони однаково підносять руки до обличчя. У домініканській молитовній практиці це жест, що означає інтенсивні роздуми. На колінах Домініка лежить відкрита книга. Він